Російські окупанти двічі вдарили по Одесі безпілотниками «Шахед». Шістьох людей поранено. Пошкоджено багатоповерхову надбудову, у якій декілька квартир вигоріли вщент. Також зруйновано складське приміщення меблевого підприємства. Ще в одному районі Одеси пошкоджено двоповерховий житловий будинок, багатоповерхівки, автомобілі та багато інших об'єктів цивільної інфраструктури. Ворог атакував і Донеччину. Двоє людей загинуло, восьмеро, серед яких і дитина, поранено. Три житлові будинки знищено, ще 10 пошкоджено. Загадкове падіння російського літака Іл-76. Напередодні Москва звинувачувала Київ у збитті судна, на якому, за інформацією рашистів, могло перебувати понад півсотні українських полонених. Натомість на численних відео у мережі видно лише поодинокі тіла поруч із розбитим судном. Більше того, в українському головному розвідувальному управлінні натякають на умисну спецоперацію з боку росіян.
На борту справді мали знаходитись декілька віпів офіційних від військово-політичного представництва держави-агресора. Але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту. А також відомо, що представники російського МНС, які приїхали на місце подій, були фактично вигнані звідти представниками ФСБ і військовими.
В російському Туапсе пожежа на енергетичному об'єкті. Загорілася нафтобаза. Висота полум'я 70 метрів. Пошкоджено найважливіше обладнання заводу – установка первинної обробки нафтопродуктів. Місцеві мешканці фіксували на відеокамеру декілька безпілотників, які пролітали до та опісля займання об'єкта. А неподалік Красноярська згорів цех, де виготовляли швидкісні човни для російської армії. Президента України Володимира Зеленського привітали з днем народження представники різних країн світу. Здебільшого люди дякували йому за стійкість та бажали перемоги у війні проти рашистів.
Я хочу подякувати вам за все, що ви робите за Україну.
Ви сильний, ви зможете, а ми вас підтримуємо.
You're a blessing for all of us.
We wish you peace.
Здоров'я вам на довгі роки.
Ще чотирьох українських дітей вдалося врятувати і вивезти з російського полону. Про це заявив колишній уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. ДСНСники отримали від благодійників 8 автотранспортних майстерень. Техніку відправлять у Вінницьку, Дніпропетровську, Полтавську, Хмельницьку, Чернігівську та Черкаську області. Застосунок «Дія» уже має понад 20 мільйонів користувачів. Цей факт оригінально відзначили у мережі невеличким відеороликом. Чоловік розповідає дівчатам про жахіття минулого, коли замість «Дії» було багато бюрократії та купи паперових документів.
Ні, чекай, чекай, це що, виходить, Дії не було?
Не було.
А як ви взагалі тоді жили?
Чекали на дію.
Міс Японії стала японка українського походження Кароліна Шийно. Дівчина народилася в Тернополі, але коли їй було 5 років, її мати вдруге вийшла заміж за японця, і сім'я виїхала до країни сонця, що сходить. Нині Кароліні 26 років, її зріст 172 сантиметри. Японо-українка має хобі – йога та альпінізм. Одразу ж після того, як дівчину визнали найгарнішою у конкурсі, знайшлося багато невдоволених. Мовляв, як у змаганні Міс Японії могла перемогти людина без японського походження. Але, схоже, українку це мало хвилює. Відтак вона лише усміхається і тішиться перемозі.